Добрый вечер. У нас сегодня будет очень важное мероприятие, и мне выпала честь представить человека, которого я очень давно знаю. Уже более 17 лет мы дружим семьями. Это очень успешный и очень целеустремленный человек по жизни. Она очень работоспособная, да? Она заботится о своей семье. Она очень много отдает своей семье. И это человек, который 5 лет назад услышал от меня информацию, которая меня заинтересовала, да, она начала пользоваться этой уникальной продукцией, о которой пойдет сегодня речь. И она по-настоящему бизнес-леди, да, потому что она умеет ставить цели, умеет достигать эти цели. И поэтому слушайте, у нее очень многому можно поучиться. Поэтому встречайте с большим уважением менеджер компании Forever Людмила Бабич.
Спасибо, Володя. Всім добрий вечір. Мене звати Людмила. Працюю я перукарем, мені 43 роки. 43 роки, маю двох доньок. Народилася я в Закарпатті, але більший час свого життя я вже прожила в місті Кременчук. Вже 24 рік пішов, як я проживаю тут. Тут познайомилася з чудовими людьми. У мене є сім'я, з якою я вже, як Володя говорив, вже 17 років ми дружимо пліч-опліч. І я вдячна, що вони мені показали можливість, яку я хочу сьогодні показати вам. Хочу поділитися тією інформацією, яку до мене донесли, але не зразу. Я зразу не хотіла, отпиралася. Але я дуже вдячна, що саме Володя проявив таку настойчивість і він доніс до мене важливу інформацію. І сьогодні хочу поговорити про компанію Forever Living Products. Хочу показати можливість, яку компанія дає. І почнемо ми. Присаджуйтесь. Коли ви вибираєте для себе роботу, от вам пропонують роботу, бізнес, неважливо. Як ви вважаєте, що для вас важливо? Хто може відповісти в цьому залі? Ну, от мене запрошують на роботу. Що я для себе вибираю?
Зарплату.
Зарплата. Щоб компанія була яка, або там, неважливо, це завод, підприємство якесь, щоб була стабільність, так, надіжність, щоб все завчасно виплачувалось і щоб продукція була Якісно, так. І хочу сьогодні показати вам, що компанія Forever Living Products, їй вже 45 років, скоро вже буде 46, і в нашій країні вона вже 25 років. Саме Мінздрав вів цю компанію, сама перша офіційно зареєстрована компанія в Україні – це компанія Forever Living Products. Для оздоровлення нації, але трошечки пізніше я про неї поговорю, про цю продукцію, що вона дає нам. І так, 45 років на мировому ринку. 168 країн світу, як ви думаєте, це хороша біографія? Так, 25 років в країні. Але про неї дуже мало людей знає. Коли я вибирала для себе, ну, прийшла, я зразу скажу, прийшла я на продукцію, тому що говорили, що є компанія, але коли ти чуєш, хочу сказати зразу, що багато компаній мережевих є, і в кожній компанії є хороші продукти. Але кожен для себе вибирає те, що йому підходить. Чому я вибрала іменно компанію Forever Living Products? По-перше, коли ми реєструємося, це безкоштовно, компанія нам присвоює ID-номер, який працює не тільки в нашій країні, але він працює в 168 країнах світу. Це перше. По-друге, при реєстрації мені компанія надала одразу 5% знижка. Невелика, але все одно приємно. Але які є привілегії при реєстрації? Привілегія в тому, що компанія дає гарантію якості на кожен продукт, який б ви не взяли. Набори. Ну, неважливо, що ви для себе примітили, що ви взяли, компанія дає 30 днів гарантія якості. Що це означає? Це означає, що ви покористувалися продукцією, якщо вам щось не сподобалося, ви повертаєте компанії пусту баночку, компанія повертає вам ваші кошти. Така гарантія є не в кожній компанії. Я для себе це примітила. Коли я спробувала продукцію, я захотіла вийти на більш вигідну ціну, тому що купувати по розниці, ну, не дуже вигідно. І ми всі це знаємо. Компанія нам пропонує декілька варіантів для того, щоб вийти на оптову ціну. <clears throat> З того моменту ми можемо починати будувати бізнес. Треба, щоб за 2 місяці у нас пройшов товарообіг на кожну кваліфікацію, на кожну, яка в нас є, компанія дає 2 місяці для того, щоб закрити кваліфікацію. Що мене ще привернуло увагу, те, що коли я виходжу на определений рівень, у мене немає скатів назад. Я зараз, сьогодні буде моя така промова побудована чисто на моєму опиті. Я розкажу історію, як я від самого початку, як я будувала, як я виходила на рівень менеджера.
І так, для того, щоб я користувалася продукцією самою вигідною ціною, я вирішила зробити таку оптову закупку. Треба було мені закупити 2 бала, дві кредитні коробки. В кожній країні продукція коштує по різним цінам, в кожного є своя валюта, але є таке поняття балова валюта. Це така валюта, яка от у нас один бал, долар у нас 33 гривні, так? Закупочна ціна, іменно сама низька валюта, яка є в усіх країнах світу. Тому мені треба було зробити таку закупку, щоб я могла вийти на оптову знижку. Цей рівень називається асистент супервайзера, і компанія мені надала 30% знижки. Я розпробувала цю продукцію, вона мені підійшла, вона підійшла моїм дітям, тому що ми дуже сильно хворіли. Я вирішила, що про такий продукт не соромно говорити другим людям, ділитися, тому що вона потрібна, повірте, вона потрібна кожному, кожній людині. І я почала розказувати про цю продукцію, про компанію, про можливості, які вона надає. Почала ділитися. Я вам трошки намалюю, як це виглядає. Ну, це мережева компанія, трохи у вас є уява. Я почала ділитися, з'явилися в мене партнери. В других сітєвих компаніях, хто знає, скільки компаній виплачують своїм першим покупцям?
Копійки.
Ну, які?